Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Україна буцімто руйнує свою енергетичну безпеку, віддавши Канаді весь уран. Так, російські пропагандисти передбачувано розкритикували угоду України із канадською компанією «Камеко» щодо переробки українського урану для виробництва ядерного палива для атомних електростанцій. Прокремлівські так звані аналітики заявили, що таке паливо буде неякісним, а енергобезпека українських АЕС нібито викликатиме питання. Також у чергове росіяни додають, що вивезення всього урану, який видобувається в Україні, не допоможе Києву начебто гарантувати роботу тих АЕС, які залишилися, і з Росією співпрацювати в цьому плані простіше і зручніше. Пророкування ядерного апокаліпсису в Україні – це вже досить звична справа для прокремлівських медіа, хоча єдина загроза безпеці для українських атомних електростанцій виходить саме із боку російських окупантів. Саме Росія загрожує світові ядерною катастрофою не лише своїми регулярними ракетними ударами по ядерних та інших енергетичних об'єктах в Україні, а й збройними захопленнями атомних електростанцій. Це вперше в історії людства таке відбувається. Ну і також те, що режимний об'єкт перетворили на військову базу, йде мова про Запорізьку АЕС. Розбиратися із заявами російських пропагандистів щодо вивезення всього урану з України взялися фактчекери проекту StopFake. Справа в тім, що у період радянський українські атомні електростанції були розраховані виключно на російське обслуговування, і тому тривалий час усі українські АЕС працювали на російському ядерному паливі. У двотисячних роках Україна зробила перші кроки для того, аби диверсифікувати постачання, і обрали альтернативного постачальника – компанію Westinghouse, яка розташована у Швеції.
І викликали, звісно, очікувану хвилю критики з боку Росії. А в чотирнадцятому році, після того, як Росія вторглася у Крим та на Донбас, Україна активно продовжила впроваджувати західні технології і модернізувати атомні електростанції, аби частково перевести енергоблоки на альтернативне неросійське паливо. Відтоді російські медіа регулярно ширять дезінформацію про те, що кампанія із диверсифікації палива в Україні провалена начебто, а українські АЕС нібито безпечно працюватимуть тільки на російському паливі. Однак усі ці російські твердження є фейковими. Сім із п'ятнадцяти українських енергоблоків уже повністю працюють на збірках американської компанії Westinghouse. За двадцять три роки експлуатації на українських АЕС американські збірки показали свою ефективність та безпеку у роботі. Після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення, нарешті Україна повністю відмовляється від російського ядерного палива. І зараз українські АЕС працюють на американських збірках і частково на старих запасах, які були зроблені ще до повномасштабного вторгнення. І вистачить цих запасів до дві тисячі двадцять четвертого року. До цього часу усі українські АЕС забезпечать американськими збірками, а також українськими, адже Україна має свої поклади урану, які, утім, вимагає збагачення перед тим, як використовувати його як паливо на атомній АЕС. Саме тому «Енергоатом» одинадцятого квітня цього року підписав із канадською компанією «Камеко» угоду, яка стала останнім етапом для того, аби реалізувати програму використання українського урану під час виробництва ядерного палива для АЕС. Договір цей спрямований виключно на підвищення рівня безпеки українських АЕС, а не навпаки, як стверджують російські так звані експерти. І цей договір передбачає постачання усього урану, який видобувається в Україні, на переробку в Канаду, щоб повністю закрити питання довгих років залежності України від російського ядерного палива. Чому ж так росіяни непокояться, російські пропагандисти, нашими ядерними технологіями? Справа в тім, що нарешті замайоріли на горизонті санкції проти російської атомної енергетики. Німецький уряд запропонував включити сектор цивільної ядерної енергетики до наступного санкційного пакету. Міністерство економіки Німеччини днями заявило, що включення ядерного сектору у наступний пакет санкцій проти Росії займе певний час, але зазначило, що це буде точно впроваджуватися протягом певного перехідного періоду. Нині щонайменше двадцять два європейські реактори зав'язані на паливі, яке виробляється тільки в Росії. Це ще одне енергетичне ярмо, по суті, яке Росія накинула на Європу. Іншого виходу, як купувати в Росії, не було, поки у гру не вступили українські ядерники. Енергоатом готується розпочати власне виробництво компонентів ядерного палива. Для цього уже створене і працює українське унікальне секретне підприємство, де виготовлятимуть компоненти ядерного палива для вітчизняних атомних енергоблоків.
Компанія завершує процес ліцензування компонентів і вже цьогоріч планує почати їх промислове виробництво, говорить міністр енергетики України Герман Галущенко.
Україна, вона одна із перших країн, яка диверсифікувала це постачання, і це і дало можливість відмовитись від російського палива. Ми його не закуповуємо більше і не будемо ніколи цього. Наше спільне завдання з нашими американськими партнерами якнайшвидше виробити відповідні типи палива, відповідну кількість для того, щоб повністю витиснити Росію з ринку взагалі ядерного палива в Європі.
Ці компоненти використовуватимуться для виробництва на підприємстві Westinghouse у місті Вестерос у Швеції, вироблятимуть ядерне паливо, зокрема для українських атомних електростанцій. Петро Котін, очільник «Енергоатома», каже, що три роки потрібно для того, аби повна збірка відбувалася в Україні.
Три роки, дві тисячі двадцять шостий рік, це те, коли ми зможемо тут виробляти повністю наше паливо українське. Звичайно, ми не можемо збагачувати уран, цей елемент буде закупатися від наших партнерів, але збірка повна буде тут двадцять шостий рік.
Хоча на вигляд цей компонент ядерного палива є доволі простим, у світі мало хто володіє технологіями для його виробництва, каже міністр енергетики України Герман Галущенко.
Це високотехнологічні речі. Це так здається, що це не складна річ. Насправді фахівців, які здатні це робити в світі, їх не так багато. Тому Україна, ну ми маємо цим пишатися, ми маємо висококваліфікованих фахівців.
Річ у тім, що російська ядерка – це єдина галузь, яка досі не потрапила під санкції, хоча Росія доводила неодноразово, що енергетику вона використовує як зброю. І тут Україна може запропонувати альтернативу Росії. Уже половина наших енергоблоків переведена на американське паливо, і зараз Україна на шляху до того, аби запропонувати Європі позбутися російського ярма і замістити його паливом власного виробництва. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.